Мікс боді Lupilu. Ось такий комбезик рожевий. Такі маєчки, дуже класні, тоненькі на літо, дихаючі для хлопчиків є і для дівчаток. Ще одна маєчка боді. Ось такий знизу йде боді короткий, шортиками, шістдесят два. Далі чоловічок, вісімдесятка з довгим рукавчиком. Набір боді з трьох штучок. Ще один чоловічок, тільки вже блакитний. Набір з двох штучок боді на довгий рукав. сімдесят чотири вісімдесят ще один набір. Ось такий боді, бежевий, базовий. На короткий рукавчик на хлопчика в двох кольорах. І ще один. Далі ось тут у нас ось такі боді в різних розмірах. вісімдесят шість дев'яносто два, сімдесят чотири вісімдесят, ще сімдесят чотири вісімдесят. Ось такий він іде знизу. Довгий рукавчик в трьох кольорах. Ось такі боді йдуть в різних розмірах на довгий рукавчик в упаковці по два штуки. Для дівчаток, для хлопчиків. Є такі, що підходять і дівчаткам, і хлопчикам. Далі ось такі також футболочка і короткі шортики, бодіки, два штучки. Тут у нас розмір вісімдесят, чоловічок шістдесят два і чоловічок вісімдесят шість. Ось такі бодіки у нас ідуть по два штуки, тут два, тут три штуки. На короткий, на довгий рукав, на, на хлопчика, на дівчинку. І також ще є ці маєчки знизу бодіками, легенькі на літо, дихаючі, дуже класні.